Привіт, хто захоплюється цікавеньким. У центрі уваги легендарний об'єктив Helios 44 3. Це справжнє чудо техніки, і для мене він став одним з найулюбленішим. Його унікальність полягає в неймовірному боке та чудовій вінтажній картинці. Кожен кадр, знятий цим об'єктивом, стає справжнім шедевром. Дозвольте більше поглибитися у світ креативності та непередбачуваності з об'єктивом Helios 44 3. Кожна деталь стає важливою, а кожен кадр неповторним витвором мистецтва. Helios 44 3 дарує вам можливість виразно висловлювати свою творчість та зробити кожну фотографію унікальною. Тепер давайте спробуємо кілька фотоекспериментів з Helios 44 3. Цей об'єктив не обмежує вашу творчість, він вас навіть надихає на створювання неперевершених знімків. Helios 44 3 – це не лише об'єктив, це подарунок у світ високої якості та неперевершеної естетики. Спробуйте його та залиште свої враження у коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі, фотомайстри! Замовити різні модифікації Геліос ви можете в профілі на ОЛХ. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Миру та добра всім, все буде Україна!